Вітаю! Є час, коли потрібно збирати врожай, це найприємніший час. А є час, коли потрібно займатися нашими рослинами, щоб їх нічого не з'їло, ніякі болячки не постигли. Тобто потрібно їх захищати. І саме цим ми сьогодні будемо займатися – захистом наших рослин. І сьогодні в нас на черзі Тіовіт Джет від торгової марки Syngenta. Діюча речовина даного препарату – це сірка вісімсот грамів на кілограм. Даним препаратом можна працювати по яблуні, по винограду, по огіркам та по капусті, яка вирощується в умовах закритого ґрунту. Даний препарат захищає від мучнистої роси, оїдіуму та плодового кліща. Працювати даним препаратом можна або до цвітіння, або вже після цвітіння. Syngenta – це швейцарська компанія, яка дуже гарно зарекомендувала себе на ринку у всьому світі. Давайте вже замішаємо даний препарат та трошки попрацюємо. Дозування даного препарату п'ятдесят-вісімдесят грамів на десять літрів води. Сьогодні ми будемо працювати по яблуні. Норма для яблуні готового робочого розчину від двох до п'яти літрів води. Маємо ось такий пульверизатор на два літра води, тому на два літра води ми використаємо приблизно десять грамів даного препарату. Погнали! Та моя найулюбленіша та найважливіша справа – це добряче перемішати даний препарат. А купити даний препарат ви можете в інтернет-магазині «Все росте». В інтернет-магазині «Все росте» не тільки найвигідніші ціни, а ще й якість, а також швидка доставка та постійна консультаційна підтримка своїх клієнтів. З магазином «Все росте» ваш врожай, ділянка, сад чи огород буде захищений. А я вже пішов працювати.